Всім привіт! Сьогодні у нас буде з вами ось така розпаковочка SINSAY. Знаю, що ви любите дивитися SINSAY, вони більш в мене дивляться, ніж інші відео. А наразі хочу всім подякувати за те, що ви дивитеся мої відео. Ставте лайки, коментуйте. І хто ще не підписався, то, будь ласка, підписуйтеся на мій канал. Так, що в нас тут є? Так, бачу багато джинсів. І у нас ночнушка. Ну, давайте ми почнемо з ночнушки, а потім будемо дивитися джинси. О, до речі, прям дуже класно. Мені здається, що вона десь 200 гривень коштує. Але прям офігенно. Так, це у нас розмір емочка, це хебешечка. 100% котон. Але вона настільки приємна по якості. Прям і колір такий класний, біло-жовтий. Так, це у нас розмір емочка. Так, тут у нас є 36. Так, тут є 48. Так, і звідси до сюди у нас є 27. Дуже класні, до речі. Я навіть не чекала. Так, ось така футболочка з лимоном La Dolce Vita. Так, це у нас 48, це оверсайз буде, але для того, щоб спати, взагалі клас. І 55 сантиметрів. Дуже класно. Прям, якщо чесно, прям топчик. От, рекомендую. Реально, тому що, можливо, навіть треба і собі таку замовити. Так, ну, давайте. В нас є раз, два, три, чотири пари. І давайте дивитися, що в нас є. І мені здається, що це всі однакові. Це slim. Це в нас також slim. Це slim. І це все slim. Тобто 4 пари однакові, всі 34 розмір. Ну, зараз вам поближче покажу. На одному заміри зроблю. До речі, вже такі брали. Ось так, значить, це в нас 34 розмір. Це в нас такі от сліми. І давайте на цих я зроблю вам заміри, щоб ви собі знали. Так, вони дуже гарно тягнуться. Вже такі були, і я питалася, після прання вони нормальні, вже два рази їх прали. Так, треба отак звідси до звідси. Є 44 сантиметри. Тут в нас є 28. Так, отак. Тут в нас є 50.
Так, і звідси до низу у нас є 78 см. Можливо, тут можна ще поміряти. Так, тут у нас є 16 сантиметрів. <clears throat> Так от, після прання вони нормально. Два рази пралися в машинці, все класно. Так, ось такі в нас. Це у нас один колір. Так, дивимося далі. Так, це в нас інший колір. До речі, така ж сама модель вже була десь в попередніх розпаковочках. Вони повністю всі однакові, але трошки різні кольори. Ось такі гарні. І по грошах воно коштує десь 500 гривень, але я точно не пам'ятаю, за яку ціну ми брали. І нагадую вам, що в описі я залишу для вас силочки, і по цим силочкам ви зможете подивитися, скільки я платила за ці джинси. І наразі, коли ви будете замовляти, можливо, вони вже будуть набагато дешевше, тому що вже скоро починаються розпродажі, і ви можете встигнути їх купити дешевше, якщо вас вони зацікавили. Так, ну і останні в нас джинси. Хтось у нас дуже закупився джинсами собі надовго. Так, що мені в чорному кольорі не подобається, можу вам сказати. Вам, о, бачите, ось ці складочки. І я маю підозру, що вони будуть після прання також з такою складочкою. Тому, можливо, чорний колір я би і не рекомендувала, бо інші дивляться офігенно, а ці щось так, бачите, на відео вам також має бути видно. Ось. Тому чорний колір мені не дуже подобається із-за цього. І питання, які вони будуть після прання, якщо вже є такі полосочки. Ну, а наразі дякую за те, що ви подивилися мої відео. Ставте лайки, коментуйте і до нових зустрічей. Па-па!